Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Радник керівника Офісу президента вважає так звані референдуми новим шоу. Російські окупанти думають, що незаконний референдум зможе зупинити HIMARS і ЗСУ на шляху знищення їх на наших землях. Про це радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк написав у Твіттер. Росіяни вирішили асиметрично відповісти на український контрнаступ. Вони думають, що незаконний референдум зможе зупинити HIMARS і ЗСУ на шляху знищення окупантів на наших землях. Радник керівника Офісу президента вважає так звані референдуми, які окупанти хочуть провести у Луганській, Донецькій та Херсонській областях, новим шоу. Впевнені, що хочете витрачати час, потрібний для організації втечі на нове шоу? Спробуйте, буде цікаво, написав Подоляк, звертаючись до окупантів і зрадників України. Як повідомляв УНІАН, так звана Народна Рада Псевдореспубліки ЛНР проголосувала за проведення з двадцять третього по двадцять сьоме вересня референдуму про входження до складу Російської Федерації. Ватажок ДНР заявив, що вони проведуть свій референдум у той же період.